Пам'ятаємо, да, був такий хейт, хтось запустив, я не знаю, хто це робить, але я вважаю, що це робить явно не українець. Тобто ці люди, ці заслані козачки, які є з Оркостану, вони цим і займаються, тому що людина, яка любить Україну, такого писати не буде. Да? Якась там була, да, "Стану клоуном, не пойду на фронт", щось таке. Да? Е, у нас цього немає, тому що у нас, ну, фактично дев'яносто відсотків колективу – це дівчата, а інші десять відсотків – це люди пенсійного віку, поважного пенсійного віку. От на сьогоднішній день ми признані об'єктом критичної інфраструктури, тому що я вже неодноразово казав, що такі заклади культури, як наш, він дуже потрібен нашому суспільству, тому що ту моральну підтримку, яку ми можемо надати в тилу, ми надаємо. І це набагато дорожче, ніж ці гроші, які виділяються на, на тримання цього цирку. От. На сьогоднішній день заброньовано лише три людини, і то всім тим людям їм за п'ятдесят років, тобто вони навряд чи можуть щось бути, ну, якусь таку пользу для фронту зробити. Але набагато більше вони корисного можуть зробити, саме працюючи в закладі культури, тому що підтримка, підтримка особливо родин, де є загиблі, це дуже важливо. І я багато бачив людей, я багато бачив очей цих дітей, які приходять до цирку, які приходять до цирку, е, і е, матері, сестри, бабушки, бабусі, діду, дідусі кажуть, що ну, це, ну, мабуть, там перша усмішка там за останніх пару місяців. Да, це, про, це ну, важко говорити, і, ну, але це, на жаль, так і є, тому що ну, війна, є війна, є загиблі, на жаль. Причому загибли найкращі люди, ті, які пішли добровольцями свого часу. Стосовно клоунів, дуже така історія є, я вже неодноразово розказував, я, ну, цю історію можна повторити. Клоун, який працював за кордоном в Великобританії, коли почалась війна, він повернувся в Україну. І він працював і в нашому цирку, він неодноразово працював. Тобто, добре, людина повернулася, хоча могла залишитися. От. І їх підрозділ, якраз коли Херсон був окупований, підрозділ цього клоуна, вони, вони їхали на Херсон, звільняти Херсон е, е, через Кривий Ріг. І він мене телефонує та каже, є можливість якась, щоб ми могли там десь переночувати, десь помити руки, там щось. Ну, ми, звичайно, ми зробили, дівчата наші з готелю зробили там і білизну, і бойлери підключили, гарячу воду. От, вони переночували. На, на утро приходить до мене командир цього підрозділу, молода людина, молода, ну, такий справжній козак. Каже, ми вам щиро дякуємо за те, що от ми за останні там півроку там, чи місяці ми перший раз користувалися білизною, і ми були в гарячу воду побачили перший раз.
Вам дуже вам дякую. Я говорю, хлопці, де це я вам дуже дякувати, тому що в мене є можливість для вас щось зробити, тому що я існую, існують колективи, існують. Ето. Тобто ми вам повинні каз- казати дякую, просто стоячи на колінах, тому що ну, ви, завдяки вам ми- все це відбувається. От, і потім я е, дізнаюсь, що е, там дуже складні бої були, ну і хтось з цього підрозділу, хтось був вбитий, хтось поранений. І от розумієте, коли в мене прийшло розуміння того, що хтось з цих молодих хлопців, для когось це от е, білизна, оця гаряча вода була останнє, що вони бачили в своєму героїчному житті. Ну як на це можна, можна реагувати, можна писати після цього, от цю нісенітницю стану клоуна. Да? Будь ласка, стань і поїдь з цими хлопцями звільняти Херсон, там, чи хтось, розумієте, да, чому от я от завжди настільки емоційно про це висловлююсь, тому що я знаю цю людину. І він теж був поранений. Він теж був поранений, але хто про це знає? Тобто ми підтримали, ми підтримуємо свою спільноту, тому що ми друг друга знаємо. Тобто ми всіх артистів, нас не стільки багато, ми по всьому світу, ми підтримуємо, спілкуємося. Але я не бачу жодного, щоб хтось написав, що хлопці та дівчата, що ви, що ви робите? Не можна цього робити. Тобто артисти цирка, як і інші справжні патріоти, вони теж захищають нашу країну. А якщо людина, ну там, якому там п'ятдесят чи шістдесят років, він не може із того, що в нього є фізичні вже такі, ну, немає фізичних можливостей боронити, але він працює, заробляє гроші, з яких сплачуються податки, да, на які ходять діти, у яких немає вже нічого цікавого в житті. І його зараз клювати, що він пішов працювати клоуном для того, щоб не йти на фронт, ну це не можна цього робити. Я завжди це буду казати і, і всім, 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 що не робіть, будь ласка, якщо ви не знаєте ситуацію, не кажіть, не пишіть. Якщо вам цікаво, подзвоніть, ми вам розкажемо, що роблять клоуни, що роблять інші артисти цирка, і що роблять вообще багато людей, які працюють і оперними артистами, і на фронті, і воюють, і, на жаль, є загиблі. На жаль.